Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Показую вам правильну зборку бензинової колонки 12 вольт. Колонка для перекачування бензину. Так, що ми тут маємо? Взривозахищений двигун. 12 вольт, 60 літрів на хвилину. Має систему байпас. Має систему іскроулавлювателя, термореле, самовсмоктуючий, ну, потужний двигун, скажімо так, хоч і має невеликі розміри, але реально потужний двигун. Ця зборочка у нас іде для військових, перероблюється там ємність, і будемо ми ставити отаку колонку. Проблема з пальним, зрозуміло. Тому ми ставимо фільтр з прозорою колбою з вологовідділенням, сепараторний. До нього об'єми у нас трошки є, до нього додаємо два картриджа змінні для того, щоб не зупиняти роботу, бо він коли забивається, він зупиняє роботу. Додаємо зворотній клапан на всмоктуючий шланг, дві поворотні муфти на лічильник і на пістолет, і двохклапаний бензиновий автоматичний пістолет. Ця колонка буде використовуватись для швидкої заправки техніки. Тобто техніка під'їхала, ми швидко собі поставили 500 літрів старт і пішли собі займатися своїми справами. Вона 500 заправила, зупинила, показала, все. Якщо є якась помилка, вона написала помилка номер така-та, ми подивилися, це там перегрів, там, або не вистачає живлення, ну і так далі. Там помилки вона буде вам показувати. Функціонал можемо або заправляти просто до повного старт, і вона працює до повного. Або виставляємо літраж, ну, або по сумі, але суму нам в цьому випадку не потрібно. Комплектація буде рукав на всмоктування 2 метри, на видачу 6 метрів. Рукав бензомаслостойкий. Ну, тобто все добре там. По самій роботі колонки. Тобто <clears throat> вона буде перекачувати і дізель, і бензин. Тобто вона буде універсальна. Якби вона була дізельна, бензин її перекачувати не можна, бо це трохи небезпечно. З цією колонкою таких проблем ми мати не будемо.
Оце зборка правильна 12 вольтова. Тобто ми не переживаємо, що десь щось там потече і там попаде в щотки там, чи ще кудись. Ні, тут такого не буде. Тут все безпечно. Да, вона не дешева. Вона не дешева. Але вона вартує своїх коштів, бо ми поставили один раз і до нас ніхто питання не задасть. Чи будуть там, чи вона має там доступ до безпеки, там, чи не має. От ця має. От така колоночка. Це бензин 12 вольт для перекачки і бензина, і дизеля. Тобто, якщо ви шукаєте собі колонку на бензин, то тільки така. Тільки така. Взривозахист. Має бути зривозахист. Да, ну коли не вистачає, зрозуміло, коштів на такий варіант, ну, ми виходимо вже, ми знайшли там рішення, то виходимо вже там на бюджетних колонках є варіант. Ну, тобто, ну, то вже таке, то вже, скажімо так. Тут все по заводу на взривозахисті. Не буду займати багато часу. Колонка для військових їде. Зустрічайте, а ми продовжуємо. І якщо вам потрібна колонка, будь ласка, звертайтеся, зберемо, відкалібруємо, налаштуємо і все буде топ. Колонки, лічильники, фільтра, будь ласка, все є в наявності. Дзвоніть, пишіть. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим захисникам!